Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітав незвичний гість. Хто це? А ось послухайте. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, жвавий побігайчик, що зоветься зайчик. Правильно. Діти, на вулиці чудова пора року осінь. Але восени люди збирають свій врожай на городах і весь врожай заносять до комори. І тепер наш зайчик залишився без своєї улюбленої моркви. Дітки, давайте зробимо зайчикові подарунок. Ми намалюємо багато-багато хрумкої соковитої моркви і подаруємо вухастому. Кучері зелені має, в землю довгий ніс ховає. І для зайчиків вона, мов цукерочка смачна. Тож до роботи, малята. Малята, в мене на аркуші вже намальована соковита морква, але в ній чогось не вистачає. Не підскажете? Так, зеленого хвостика. Тож ми сьогодні будемо малювати зелений хвостик нашій моркві. Малювати ми, малята, будемо сьогодні пензликом. Тримаємо його трьома пальчиками. Ось так. Спочатку пензлик занурюємо у водичку, а потім на ворс пензлика набираємо зеленої фарби. А тепер, малята, згори вниз проводимо ось такі лінії. Одну довгу, іншу коротку. Ось так. Іншою ручкою лівою ми притримуємо наш листочок. Ось який у мене вийшов гарний, пишний, зелений хвостик. Малята, у вас, я гадаю, теж вийшли чудові морквинки з зеленим хвостиком. Тож я чекаю ваших робіт. Зайчик дуже дякує нам за такий смачний подарунок. До побачення, до зустрічі, малята!